Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми розберемось, як вводити дані у консоль із клавіатури, а також торкнемось теми приведення типів. Давайте для початку напишемо програму, яка приймає текстовий рядок і просто виводить його на екран. Оголосимо змінну текстового типу, назвемо її, наприклад, T. І, щоб присвоїти їй значення, отримане з клавіатури, скористаємось методом readline. T присвоїти console крапка readline. Зверніть увагу, у мене в першому рядку вже вказано using system. Тож я можу не писати тепер кожен раз повний шлях system крапка console крапка readline. Це зручно. Нескладно здогадатись, що робить метод readline. Він зчитує рядок зі стандартного пристрою введення даних, у нашому випадку з клавіатури. Тепер за допомогою console WriteLine виведемо на екран значення змінної t. Також не забудемо додати console readKey, щоб програма одразу не закривалася, а дочекалась, поки ми не натиснемо будь-яку клавішу на клавіатурі. Подивимось, що вийшло. Я напишу будь-який текст. Щоб завершити введення даних, натискаю Enter. Нам виводиться знову ж те саме, що ми присвоїли для змінної T. І тепер програма чекає, поки ми не натиснемо будь-яку клавішу. Тож із введенням тексту з клавіатури все достатньо просто. Тепер давайте спробуємо аналогічним чином отримати змінну типу int. Це я поки що приберу. Int. Нехай змінна називається A. І пишемо A присвоїти console readline. Тут середовище розробки попереджає про помилку, підкреслює виклик методу console readline червоним. Можна навести курсор, подивитись, у чому справа. Нам в останньому рядку сказано, що не можна неявно перетворити тип string у тип int. Якщо не можна неявно, виходить, що ми маємо це зробити явно. Для цього у типу int є метод, який називається tryParse.
Використовується він таким чином. От оголошення змінної я залишу, а тепер цей рядок заміню на такий int крапка tryParse. І тут вказую в круглих дужках два аргументи. Перший аргумент console readline. Вже знайома вам команда. Другий аргумент ключове слово out і змінна a. Як бачите, метод tryParse приймає два аргументи. Перший аргумент – це джерело, звідки будемо брати значення. А другий аргумент – це місце призначення, тобто куди будемо записувати. Ми хочемо отримати дані із клавіатури і записати це у змінну А. Також зверніть увагу на ключове слово out. Воно забезпечує передачу аргумента за посиланням, а не за значенням. Зараз ми не будемо заглиблюватись у це поняття. Запам'ятайте, що у цьому випадку воно важливе, тому що дозволяє змінити зміст для змінної А. Нам якраз це і потрібно. І тепер можемо вивести змінну А на екран. Console WriteLine. Нехай спочатку виводиться просто текст А присвоїти. І додаємо сюди безпосередньо значення самої змінної А. Зверніть увагу, я тут для того, щоб поєднати текст А присвоїти і значення змінної А, використовував знак плюс. Коли ми складаємо рядки, то один просто дописується до іншого. Тут все достатньо логічно. До речі, значення змінної А буде перетворене на текстовий тип неявно. Тому тут ми ніяких додаткових інструкцій не вказували. Давайте аналогічно до змінної А будемо зчитувати з консолі значення змінної B. Я можу скопіювати ці рядки і замінити А на B. І тепер виведемо на екран, наприклад, суму цих двох змінних. Я заведу ще одну змінну, назву її сума, і можу тут же присвоїти значення А плюс Б. Далі за допомогою console WriteLine виведу на початку нехай текст А плюс Б дорівнює.
І після цього значення змінної sum. Давайте подивимось. Пишу, наприклад, одне число п'ять, натискаю Enter, а дорівнює п'яти. Правильно. Інше число нехай буде дванадцять. Натискаю Enter. B дорівнює дванадцяти, а їхня сума сімнадцять. Все працює правильно. У вас може виникнути питання, а що ж буде, якщо спробувати ввести з клавіатури якусь літеру або символ, що не можна представити як число? Тоді, в нашому випадку, у змінну буде записано значення нуль. Ми можемо переконатись. Наприклад, перше число пишу п'ять, а дорівнює п'яти, а на інше число впишу букву F. Мені пишуть, що B дорівнює нулю, виходить, змінній B присвоєно значення нуль, і сума от п'ять плюс нуль дорівнює п'яти. Насправді, у цього є свої мінуси. У серйозних програмах треба в таких випадках дати підказку користувачу, що треба повторити введення змінної, або хоча б попереджати про те, що у змінну буде записано значення нуль. До цього питання ми повернемось, коли розглянемо цикли і умови. А поки що залишимо так. Аналогічно до того, як ми робили це із числами типу int, виконується і перетворення із десятковими дробами. Давайте спробуємо ввести два десяткових числа з клавіатури і обчислити їх різницю. Це я приберу. Тип уже буде double. І заведемо одразу декілька змінних. А, Б і їхня різниця. Тепер нам треба считати з клавіатури значення для змінної А. Ця змінна має тип double. Тому я пишу double крапка tryParse і тут в круглих дужках джерело звідки, в нашому випадку зчитуємо з клавіатури. Console readline. І куди записуємо? У змінну А. Тільки не забуваємо про ключове слово out. Ось так. Аналогічно для змінної B. Я можу скопіювати.
Тепер виконаємо віднімання. Div присвоїти, а відняти b. І виведемо значення змінної div на екран. Console WriteLine. Підказку а мінус b дорівнює. І додаємо значення змінної div. Подивимось. Тут уже є важливий нюанс, який я вам зараз покажу. В якості першого числа впишу, наприклад, число вісім. А в якості другого дві цілих п'ять десятих. От, пишу це через крапку. І натискаю Enter. Програма пише, ніби різниця дорівнює восьми. Щось тут не так. Справа у тому, що в налаштуваннях операційної системи у мене в якості десяткового розділювача стоїть кома, а я поставив крапку. Це призвело до того, що try-parse для дві цілих п'ять десятих не спрацювало. А в такому випадку змінній просто було присвоєно значення нуль. І програма порахувала, що вісім відняти нуль дорівнює вісім. От тепер давайте дві цілих п'ять десятих тут в консолі напишемо через кому. Отже, перше число вісім, а друге дві цілих п'ять десятих через кому. Тепер результат п'ять цілих п'ять десятих. Як бачите, до речі, теж через кому. Саме через регіональні налаштування мови і там десяткового розділювача, відповідно, які встановлені в операційній системі. Найбільш неприємне в таких ситуаціях, що програма вас явно ніде не попередила, коли їй не вдалося перетворити дві цілих п'ять десятих, написаних через крапку, і по факту там було записане значення нуль. Як я вже казав, коли ми познайомимось із умовними конструкціями і циклами, то знову повернемось до цієї теми. На сьогодні інформації про введення даних з клавіатури і перетворення типів було вже достатньо. Тож, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!